Доброго дня, любі друзі! Канал Сад Квіти Бджоли, п'ятнадцяте березня. Оце в мене яблуня, а це в мене грушка на ній прищеплена. Одна і друга. І от зараз я її буду звільняти для того, щоб вона мала можливість рости. Покажу, що з цього вийшло. Це вже третій рік вона, так якби минулого року був перший рік, другий рік, другий рік вона, бачимо, прижилася. Ні, третій, третій. От однорічний приріст, другий, другий рік, це за, вчора, за минулий рік, і зараз буде третій рік. Так. Ну, але сонце в нас виходить звітом схід, тому цю сторону я їм трошки освітлю. Це ще не все. Бачите, я повирізав навколо неї, щоб вона мала рух, бо грушці треба трошки більше світла. Працюю далі. Паралельно покажу вам класичний приклад, як закладати плодову гілку. Ось бачимо розвилочка, так, вилка. Одна росте під кутом сорок п'ять градусів, одна під кутом тридцять. Лишаю оцю. Цю вирізаю. Тому що ця гілка на другий рік закладе плодову бруньку під кутом тридцять градусів. Прийшов з другого боку до дерева, ось ця грушка, одна і вон друга. От одна і друга. З думкою про майбутні роки. От є така тринога, одна, друга і третя. Лишу у цю сторону, переведу сюди, з думкою про те, що ця гілка грушова буде розвиватися більш вертикально і треба буде їй давати сюди, в цю сторону вліву від мене, так якби на, на південь давати можливість їй розвиватися. Ну ось така красота в мене вийшла. Бачимо, дерево обстрижене і для груші є можливість розвиватися. Ось вона. Показую вам ще раз. Ось і ось. Є вся е, східно-південна сторона аж до західної. Вона е, не буде затінювати мені грушки. І сподіваюся, вже наступного року попробувати з неї плоди. Цього року не, ну, сумніваюся, навіть якщо ну, не бачу поки що тут плодових суцвіть. Хіба ось оце одне. Ну, от ще одне. Цікаво, який буде плід. Е, оцінюю свою працю тут зараз на відмінно, а е, було б дуже повчально почути ваші думки з цього приводу. Напишіть мені, будь ласка, і субскрибуйте, підписуйтеся на мій канал. Тут я говорю про все на хлопський розум. Мої поради не коштують грошей, є дешевими і дієвими.